Євробачення під наглядом: 7 тисяч камер спостереження й 10 тисяч правоохоронців. Саме так столиця готується зустрічати учасників і гостей пісенного конкурсу. Камери встановлять на центральних вулицях Києва, п'яти мостах, музеях, театрах та інших місцях скупчення людей. Таке спостереження дасть змогу цілодобово контролювати ситуацію.
Буде створений моніторинговий центр для аналізу та управління поточною ситуацією. Вже розгорнута і тестується система відеоаналітики, яка допоможе оперативно відслідковувати ситуацію стосовно знаходження сторонніх предметів, стосовно скупчення людей.
Рух транспорту планують обмежити на вулиці Хрещатик від 26 квітня до 18 травня, а біля основної арени Міжнародного виставкового центру від 1 до 14 травня. Найбільше пильнуватимуть локації, пов'язані безпосередньо з конкурсом.
На локаціях і загалом в Києві буде забезпечуватися посилене патрулювання поліцейських. Будемо контролювати особливо і центральну частину міста, і всі локації і місця прибуття і проживання громадян.
Для іноземців по всьому місту та аеропорту Бориспіль діятимуть інформаційні стенди, а за кожною делегацією закріплять англомовного поліцейського.